Кайдацький міст наймолодший і найдовший у Дніпрі. Його довжина складає 1732 метри. Будівництво споруди стало відповіддю на стрімке зростання житлових масивів у 1970-х, коли місту терміново потрібна була нова магістраль. Над проєктом працювали провідні інженери, а конструкції виготовляв спеціалізований дніпровський завод. Це місце має глибоку історію. Ще у 17-18 століттях тут знаходився Кодацький перевіз, одна із найстаріших переправ Дніпра. Він з'єднував лівобережжя з Запорізькою Січчю. У 1975-1976 роках розпочалася розробка проєкту Кайдацького мосту. Новий міст замислювався як широка магістраль із шестисмуговим рухом та швидкісним трамваєм. Відкрили міст 5 листопада 1982 року, а 21 лютого 1997 на Кайдацькому мосту запрацювала нова трамвайна лінія з правого берега до масиву Лівобережний, що стало справжнім подарунком для жителів віддаленого району. Кайдацький міст не лише з'єднав важливі райони міста, а й став прикладом інженерного прогресу. І досі він залишається ключовим елементом транспортної інфраструктури Дніпра.